Розглянемо наступну опцію. Отже, якщо нам потрібно записати якесь число у вигляді степеня, як це зробити? Для цього є таблиця степенів, є те, що ви вивчили, і є невеличке моє пояснення. Отже, наприклад, якщо нам потрібно записати 64 у вигляді степеня. Я вже з таблички множення знаю, що це 8 в квадраті. А якщо попросять з найменшою основою, тоді я теж знаю, а ви дивитесь в табличку, ось, що 2 в шостому степені – це 64. Як бачите, щоб виконувати таку процедуру, треба добре знати степені чисел. А якщо, наприклад, 0,343. Що це за степінь якого числа? 343, ось є в табличці, і це, як ми бачимо, 7 в кубі. Але у нас тут три цифри після коми. Отже, при піднесенні якогось числа до третього степеня, тобто його перемножили тричі, з'явилось три цифри після коми. Значить, в тому числі була одна цифра після коми. Тому це 0,7 в кубі. А якщо це, наприклад, мінус 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, да, 0,1 мільйонна, ось. То що це за степінь, наприклад, якого числа, так? Я можу це записати так. Якщо я візьму мінус 0,01 і піднесу до кубу, я, по-перше, розумію, що буде мінус. По-друге, я розумію, що якщо я тричі візьму число, в якого дві цифри після коми, то після коми у нього буде 6 цифр. Тобто це абсолютно законно може бути мінус 0,1 в кубі. А якщо, давайте я спробую взяти мінус 1 десяту в шостому степені. І що? І я дивлюся, ага, шостий степінь, він парний, у мене тут вийде число з плюсом, а моє число з мінусом. Тому це мінус 1 сота в кубі. Таким чином можна представляти різні числа. Можна дроби, ну, наприклад, 8 27. Так? Що це за степінь? Якого це числа? Я так пам'ятаю, що 8 – це куб числа 2, а 27 – це куб числа 3. Отже, я здогадуюсь, якщо я перемножу 2 третіх тричі, я, очевидно, отримаю 8 27. Ось, ніякого секрету великого тут немає, головне знання степенів і як ставляться знаки. Успіхів вам у наступній вправі!